Шановне панство, я вас вітаю. Сьогодні хочу по ваших коментарях. Є питання цікаві, хочу відповісти. Так, мучають давно питання, хто режисер цієї війни? Невже один Путін? А хто ще? Клан, організація, союз або група людей? Хто керує, визначає переможця в цій війні? Що має статися, відбутися, щоб хтось сказав війні кінець? Хто в них по плану переможець? Давайте будемо дивитись. Да? Єдине, що чи є, як спитати, чи Путін один планував цю війну, да? Чи був ще з ним хтось поруч? Чи планував Путін один цю війну, чи ще був з ним хтось поруч? Давайте так. Да, це план по спільна думка. Зібралися купкою людей. Тут знаєте як? Ну, три купки, я не знаю, або троє, або просто група людей. От, із спільною метою, спільною думкою визріло в голові. Роль Путіна в цьому. Роль Путіна в цьому. Роль роботи, ну тобто це зробити. Да? Він взяв на себе зобов'язання це виконати, тобто це зробити в плані самої війни. Ось такі карти. Да? На що це схоже? Давайте спитаємо, от, клан, організація, союз, група людей. Да? От хто це? Це якась таємна група, чи це домовленість між країнами? Да? От який масштаб цієї домовленості про війну? Давайте так задамо питання. Який масштаб цієї домовленості про війну в Україні? Який масштаб домовленостей? Це таємна група, прихована, ніхто про неї, знаєте як, скоріш за все, щоб ніхто про неї не знає, бо вона, знаєте як, ну, таємна, аж, ну, дві карти і Верховна Жриця і Отшельник, тобто приховано ще й таємно. Група людей.
По Ієрофанту впливові люди. Впливові люди. Ті, які вирішують, друзі, ну, в світі, да? Це по всьому світу. Давайте так спитаємо. Чи це по всьому світу, чи не по всьому світу? Це по всьому світу. Карта мир. Да, виглядання по всьому світу. Хтось десь зібралася купка. Клан, організація, союз, все разом. Тобто папа і мір. Сильні, керуючі світа цього. Тобто ось так було це все організовано. Так, хто керує і визначає переможця в цій війні? Давайте, знаєте, як запитаю, чи ця організація керує війною? Да? Чи має вона зараз, ця організація, вплив на війну? Правосуддя. Чи має вплив на війну ця організація? Ну, звісно, має, друзі. Дивіться. Безпосередній вплив має королева Пентаклів, Верховний суд, так. Вона її, знаєте, як... Щас. Вона її фінансує. Вона на ній і заробляє, і фінансує, вона її тримає. Ну, як королева Пентаклей, фінансово вона на ній. Да. Ну і по правосуддю керує процесами. Як це стосується керування України? Давайте спитаємо, це керування України якось стосується? Чи стосується це керування якось Україну? А тут, друзі, не все так сталося, як хотілося. Стоїть карта Бажання домовитися. Бажання домовитися. В плані України я загадую на короля кубків нашого президента, нашу владу. Да? Але ну, можна думати, що якщо не брати навіть його до уваги, Зеленського, то цю карту читати як карта впливу. Да? Намагання там вплинути, було бажання домовитися, але чи має вплив? Може, знаєте як? Вони думають, що вони якось впливають, але цього впливу немає. Тут одна сплошна ілюзія. Це все, знаєте як? Карта Маг на дні колоди. Це може бути як бажання, якісь свої плани, там, фантазії свої. Чи є цей вплив на Україну? Україна вирішує свої питання сама. Впливу по цій карті немає. От я ж говорю, що, бачите, наша влада не піддалася на цей вплив. Просто пшик, поламала їм всі плани. Угу. Добре. Давайте спитаємо, чи визначили вони вже переможця, да? Чи визначили вони вже переможця цієї війни, ця організація? Чи визначили вони вже переможця? Ну, звісно, вони вже, знаєте як, вони вже определились. На дні колоди знову карта мир. Вже все вирішено. Да, вже домовилися. Яка роль України в цьому? Зараз, друзі, король Росії в цьому. Ой, друзі, що вам сказати? Що це для України? Ніхто не очікував, розумієте, такого протистояння. Ніхто не очікував, що Україна зможе так за себе постояти, скажімо так.
От розумієте, от дивіться, яка роль для Росії у всьому цьому? От я питаю. І карти такі виходять, знаєте, зберегти вплив і зберегти країну, щоб вона не розвалилася. Тобто стримати країну, втримати владу. Карти просто, наче... А для України, знаєте, як спочатку був один план, потім вони зрозуміли, що в них нічого не вийшло, да? Тобто не так сталося, як вони планували. І почався план інший. Тобто вони почали щось планувати заново, хоча задумка була спочатку одна. Що тепер вони готують для України? Ні, яку роль тепер вони відвели для України в плані закінчення війни? Давайте так і спитаємо, як Україна має вийти з війни, да? Зараз, друзі. Як Україна, ким Україна, як Україна має вийти з війни? Закінчити цю війну. Як хто? Як хто має закінчити Україна? Карта, тут стоїть карта, знаєте, момент перемоги, да. Восьмірка. Тут можуть бути домовленості. Тут можуть бути домовленості, співпраця, як хто. Не все так сталося. Не все так сталося. Розумієте, справа в тому, що я ж говорю, що Україна поламала їм всі плани. Наша влада поламала всі плани. От я питаю, чи Україна переможниця в їх очах? Да. Будуть домовлятися. Заново будуть намагатися перебудовувати свої плани.
Тобто я так розумію, що ми самі, наша влада сама вплинула на все це і розвернула взагалі все не так, як вони собі планували. Тобто все пішло, от наша робота, наша країна, то, як країна зреагувала, себе відстояла, це все вплинуло просто от на сам хід війни, знаєте? І все вийшло, ну, не так, як вони собі хотіли. Ось отак. Давайте спитаємо ще таке питання, що має статися, щоб хтось сказав, що війні кінець. Що має відбутися, що має статися, щоб хтось сказав, що війні кінець. Що має статися і відбутися, щоб хтось сказав. Є певний план. Все сплановано. Тобто тут, знаєте як? Притримуємося плану. Тут щас. Вже все вирішено, друзі. Вже все вирішено, нічого не має статися. Розумієте? А що по плану далі? Давайте так спитаємо. Вже рішення прийняте. Що далі по плану цієї війни? Я так розумію, що, знаєте, от іде маг, іде четвірка, от це, знаєте, закінчиться тоді, коли це буде вигідно. От закінчиться тоді, коли скажуть, ну все, можна зупиняти. Що має відбутися, да? Щоб закінчилося, щоб дали закінчити війну. Ну, карта миру. Такі карти цікаві. Що має закінчитися? <clears throat> Карта мир. Знаєте, як? Є певний план, все має пройти, дійти свого логічного кінця. Тобто тут <clears throat> Момент відпрацювання, знаєте, навіть ще так може бути, що Україна має відпрацювати кармічно, мабуть, да? І певні зміни всередині країни, вони мають відбутися. <clears throat> Дивіться, карти і наших стін. Тобто це, знаєте, як? Я так розумію, що це, перепрошую, <coughs> що не дають говорити, <clears throat> що це, знаєте, як і від нас залежить в більшій мірі, тому що у нас і виходить карта перемоги, щоб Україна сама до цього прийшла. Що має відбутися, щоб Україна сама до цього прийшла? Що це по десятці пентаклів для України? Таємні домовленості. Це, знаєте, як от наш вибір. Наш вибір. Таємні домовленості. В плані війни. З королем пентаклів. Тому що важко. Є певний план. Тобто, друзі, все от, розумієте, да, вже все прописано, всі ходи прописані. <clears throat> Давайте я ще знаєте, як хочу спитати. <clears throat> Чи залежить зараз від України, чи ще від когось? Я так ще спитаю. Кінець війни, чи залежить кінець війни тільки від України, чи ще від когось? <clears throat> Не тільки від України, ще від когось. Залежить, залежить, друзі, яким чином. Ну, момент підтримки, момент допомоги. Є сила, яка може втрутитися, але момент спостерігання. На зараз просто от момент спостерігання.
Чи є щось, що може допомогти Україні закінчити війну, виграти війну? Чи є щось, що може допомогти? <clears throat> От по п'ятірці, дивіться, пентаклів. Це, от, ну, як тоді карти і говорили, це як треба відпрацювати, це як момент розплати, відплати. Для того, щоб отримати своє, потрібно піти на жертву, відплатити. Так що, друзі, ось так. Ось такий розклад. Є в мене ще, знаєте, який розклад? Подивіться, якщо буде цікаво, чи могла Україна уникнути війни. Є там цікаві карти. Є цікаві карти. Так, ну, я думаю, відповіла я на ваші питання. Дуже дякую за цікаві питання. Друзі, якщо ще є цікаві, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо розглядати. Дякую за ваш час. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.